Дітям кажу, дітки, от є у вас можливість, вчіться. Хто його знає, як буде завтра. Кожен день беріть по повному. Цінувати, кажу, треба це всі ці моменти від людських відносин. У мене такий ритуал: кожного вечора я спілкуюся з мамою і дружиною. З синами не так виходить. <laughs> Часом вони навіть недоступні, ну і вони не такі сентиментальні. Ну, якщо не подзвоню мамі з дружиною, то вже скандал, це вже будуть дзвінки побратимам, а що сталося, а де, чи щось відбувалося. Є, які одружуються, зараз одружуються, я кажу, це щось, ну, щось значить, каже, да, я хочу показати свою повагу, що вона чекає мене до сих пір. Декілька днів назад відвідував Дніпро, де поранені бійці. Молоді хлопці, там, самому старшому, здається, тридцять років. Біля кожного з них була дружина. Дружина, ну, або дівчина. Це було дуже приємно, що така підтримка є.